Вітаю вас, друзі! Сьогодні хочу вам показати ось такі в мене є петунії. Це рожева, жовта і ось така фіолетова. Це однорічна, а це висококвіткова низькоросла жовта. Це петунія рожева. Ось такі в мене є петунії. І будемо їх садити. Спочатку будемо брати ось таку жовту. Зараз ми відкриємо і подивимось ось. О, тут всього, всього є ось кілька зерен. Ось. І будемо садити. Тут у мене є пісок, тут для такої петунії, бо тут зразу є кілька зерен. Ми будемо з піском розбавляти. Зараз будемо ось ці кілька зерен. Це є петунія ось така жовта еф один. Це, певно, гібридна. І будемо її садити. Тут такі дрібненькі насіння, що просто, просто, але ми зараз її посадимо. Ось. Ми посипали, зараз я вам покажу кілька насінин. Така у нас петунія. Цю петунію я візьму ось так обложу, щоб я знала, що я буду тут садити. Як ви бачите, є кілька сортів, і щоб я не попутала. Так, наступна петунія це буде у нас ось така фіолетова. Фіолетова, рясноквітуча і, певно, має великі дуже квіти. Ось така, так. Будемо її розривати. О, тут є дуже багато насінин. Дуже-дуже багато. І ми ось насипемо сюди ці насінини.
І розбавлю їх з піском. Піском чому я розбавляю? Тому що щоб петунія не, не була сильно густа, пісок її трошки розрідить. Трошки розрідить. Так. І будемо зараз нашу петунію сипати ось сюди. Так, посипаємо. Візьмемо ось сюди. І будемо її посипати. Наша петунія. Так. Так, ми її посадили і ось такими палочками. Так, і, до речі, щоб я не попутала, я візьму ось так цю жовту. Цю жовту ми її сюди, щоб я знала, а тут буде ось фіолетова. Так. Ну, ось така. І наступна петунія. Це у нас ось така рожева. Так, ми її розриваємо і дивимось. О, тут вже є ось, тут дуже гарно упакування. Така рожева. І будемо зараз ми її. О, най, до речі, навіть можна її не сипати сюди, а тут не вирвалося, вирвалось. А можна її відразу візьмемо пісок сюди. І ось так гарно розмішаємо.
Дуже гарне упакування. Так гарно розмішати. Вона, коли буде, в неї будуть сходи, вона не буде така сильно, не буде сильно густа. Сок її, так би сказати, розрідить. Так, і будемо ось тут посипати нашу рожеву петунію. Так я буду знати, що це є три різні сорти, щоб я знала, яка петунія. Тут ще, до речі, трошки є. Так. Так, ми посадили і беремо наступну цю петунію, запихаємо ось сюди. Так я буду знати. Так можна ось так. Буду знати колір. Ось петунія сади. І що потрібно далі нам зробити? Ось в мене є трошки землі, і я зверху буду посипати. Посипати. Тоді вона, тоді може то насіння не зійти, але може підсохнути. Так трошки землі потрібно посипати. І вона буде собі росла. Петунія дуже красива і гарно виглядає у вазонах, вазонках, коли на дворі їх і повісити. Ось ми посипали. Ну і що далі? Накриваємо плівкою. Ось так.
Ну і наша петунія буде рости. Тут земля дуже волога, тому я її не поливаю. Коли трошки підсохне, тоді я пізніше її полию, побризгаю водою, і наша петунія буде рости. Ось такі в нас весняні справи, весняні посадки. Гарного всім дня і до наступних зустрічей. До побачення!